Credit сім, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
З першого квітня в Україні відбудеться ще один перерахунок пенсій, але на підвищення пенсійних виплат варто очікувати не всім. Кого ощасливить пенсійний фонд у квітні і наскільки, розповідаю вже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. З першого квітня в Україні відбудеться перерахунок пенсійних виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це стосуватиметься майже шістсот тридцяти тисяч українців. Як повідомили в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Київській області, перерахунок пенсій стосується осіб, які після призначення чи попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати та набули не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу. Тобто з першого квітня буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам, які були призначені чи перераховані у дві тисячі двадцять третьому році. А якщо громадянин вийшов на пенсію у травні чи червні дві тисячі двадцять третього? Як пояснив політолог Микола Давидюк, перерахунок виплат не відбудеться для таких українців. Проте, як тільки мине два роки, такі громадяни можуть подати заявку на цей перерахунок.
Автоматично таким пенсіонерам перерахунок виплат не буде здійснено. А ще не минуло два роки з моменту виходу на пенсію. Та попри це, чекати двадцять сьомого року для перерахунку виплат вам не доведеться. Ви можете у будь-якому місяці після завершення двох років, травні, червні, липні чи будь-якому, подати заяву на цей перерахунок, вказавши, що у вас вже пройшло два роки, і просити перерахунку пенсії.
Окрім того, право на перерахунок не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років, та тим, які не досягли шістдесяти років. Водночас, як пояснює політолог, згідно із законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування для нарахування пенсій, людина повинна мати певну кількість років страхового стажу.
Для виходу на пенсію у шістдесят двадцять п'ятому році їй потрібно мати тридцять два роки стажу. Якщо людина вийшла на пенсію, але продовжує працювати і сплачує Є С В, то її страховий стаж збільшується. У пенсіонера, що працює, йде понаднормовий стаж, тому відбувається збільшення пенсії. Відповідно, людина має право на перерахунок.
Тепер головне, наскільки ж зростуть виплати з першого квітня? Як пояснила перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак у коментарі ер бе ка Україна, надбавка для кожного розраховується індивідуально. Вона залежатиме від того, скільки місяців ви працюєте і який розмір внесків сплачуєте.
Відповідно, якщо ви сплачуєте внески, наприклад, там, з мале, з мінімальної заробітної плати, то очевидно, що зростання буде не дуже суттєвим. Якщо це внески там з великої заробітної плати, то тоді і зростання буде відповідно відчутним. І ми перерахуємо пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням додаткових пенсійних прав, які вони накопичили за останній рік роботи. Тому це також буде впливати на їхні, їхні розміри пенсій.
А як пояснює політолог Микола Давидюк, за кожен рік понаднормового стажу до пенсії додається трохи більше двадцяти гривень.
Згідно з формулою розрахунку, доплата до виплат е- працюючим пенсіонерам не може бути більшою за один відсоток від рівня прожиткового мінімуму на особу, які витратили, е- які втратили працездатність. На жаль, розмір прожиткового мінімуму під час війни заморожений і залишається на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Отже, кожен рік понаднормового стажу додасть до пенсії двадцять три тисячі, двадцять три шістдесят одну гривні. Тобто дві тисячі триста шістдесят одна, один відсоток – це двадцять три гривні. Якщо ви розраховуєте на перерахунок пенсії у квітні цього року, то як мінімум отримаєте сорок сім гривень за два роки понаднормового стажу. Однак зверніть увагу, що під час перерахунку враховується і ваша дійсна заробітна плата, яка також може вплинути на розмір виплат.
Тобто за два роки фінансовий стан працюючих пенсіонерів покращиться мінімум на сорок шість гривень. Не знаю, сміятися з цього чи плакати. Діліться у коментарях під відео, наскільки це збільшення вплине на наших працюючих пенсіонерів. А коли ж працюючі пенсіонери отримують підвищені виплати? Так, дата проведення перерахунку для цих пенсій – перше квітня. Однак він буде проведений після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал цього року, а строк подачі звітів до десятого травня. Тож пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримують збільшені розміри пенсійних виплат орієнтовно у червні. Але збільшені виплати будуть надані одразу за три місяці. Ще важлива деталь. Працюючим пенсіонерам не потрібно додатково звертатися до територіальних органів Пенсійного фонду України. Перерахунок буде зроблено автоматично. Проте, якщо набуто двадцять чотири місяці страхового стажу після призначення пенсії або її останнього перерахунку, працюючий пенсіонер може самостійно подати заявку до пенсійного фонду. І не обов'язково фізично йти до фонду. Це можна зробити і онлайн.
Тим часом уряд продовжує чи то насміхатися, чи справді вірити у цифри, які вони малюють у звітах. До чого це я? Вже ж завершилася березнева індексація пенсій, про яку я вам розповідала ось у цьому відео. І ось вчора прем'єр Денис Шмигаль заявив, що після цього середня пенсія в Україні тепер становить шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Далі пряма мова.
Цього місяця, як і обіцяли, проіндексували пенсійні виплати. Пенсії зросли на одинадцять з половиною відсотків для понад десяти мільйонів українців. Таким чином, середня пенсія складає шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Всі пенсії за березень вже виплачено.
Це все, звичайно, дуже добре, адже у середньому пенсії українців мали б збільшитись на п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Але багато наших глядачів під відео про індексацію писали, що отримали значно менше підвищення. Дехто отримує взагалі надбавку у сто гривень з дві тисячі двадцятого року, а дехто навіть вийшов у мінус. І нагадаю, що до індексації у нас четверть пенсіонерів мала виплати від двох до трьох тисяч гривень, а ще сімнадцять відсотків пенсіонерів мали пенсії від трьох до чотирьох тисяч гривень. Це майже половина серед пенсіонерів. І у них пенсія зросла максимум на чотириста гривень, про які шість тисяч чотириста може йти мова. І як можна вирахувати середню температуру по палаті, коли для чверті українців і половини зазначеної суми немає? Тож варто якось інакше підходити до цього питання пану прем'єр-міністру. Отже, що ми маємо? Перерахунок пенсій з першого квітня для працюючих пенсіонерів виглядає радше як формальність, ніж реальне покращення життя цих людей. І попри обіцянки підвищення, реальні виплати зростають настільки, що це для пенсіонерів майже невідчутно. Натомість представники влади накидують собі сотні тисячі до зарплати. До чого це я згадую чиновників? А це спойлер до одного з наших наступних відео, де ми пройдемося по збільшенню зарплат для наших держслужбовців. А що ви думаєте стосовно підвищення пенсій працюючим пенсіонерам? Яким воно має бути? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.